З теплом у серці допомагають всім, хто цього потребує. Чернівецькі благодійники продовжують тримати оборону на волонтерському фронті і забезпечувати буковинців необхідними продуктами харчування та засобами гігієни. Подробиці дивіться далі. Від самого ранку благодійники пліч-опліч із волонтерами формують продуктові кошики та гігієнічні набори, аби роздати безкоштовні пакунки пенсіонерам та особам з інвалідністю. Люди, які отримують допомогу, з вдячністю кажуть, в цей важкий час вона неабияк потрібна.
Є такі люди, що дійсно ну, не вистачає пенсії, що самі знаєте, що маленькі. І от не вистачає, а так хоч щось вже є. І для внучок є, і, і собі є. Є й така категорія, як то кажуть, що взагалі люди не мають. Не мають змоги ні прийти, ні це, а от бачите, і приносять, і привозять додому, і це дуже добре.
Ми працювали все життя, багато, п'ятдесят три роки маю роботи, але я маю чекати, бо, бо зараз пенсія не вистачає нам. І вам файно дякую за це. Любе, що би було, мені допомагає.
Де б я не була, але сьогодні я перший раз тут прийшла, ну дуже задоволена, дуже. Отак, що тишина, а то йдеш, то виходиш чуть не без голови. Я проживаю одна, бо біда за бідою, і для мене це дуже добре.
Благодійники фонду «Вікторія» докладають неабияких зусиль, аби допомогти якомога більшій кількості людей. Пан Микола розповідає, коли особисто звернувся по допомогу, то отримав позитивну відповідь і запрошення від волонтерів.
Мене це зацікавило. Я позвонив, і вони задовольнили моє прохання. Я дуже вдячний йому. І це дуже-дуже потрібно нам. Сказали, що приходіть, такий-то адрес. Що в мене пенсія? дві тисячі сто пенсій. На ліки йде, на це, і це, це дуже-дуже вчасно і дуже потрібно. Не тільки мені, мені здається, всім пенсіонерам.
Волонтер Вадим розкладає речі, формує продуктові та гігієнічні набори, а також допомагає видавати їх людям. Нещодавно хлопець доєднався до волонтерських лав. Доброчинець запевняє, наразі чітко усвідомлює, на яку важливу справу витрачає вільний час.
Для мене це добра справа, в першу чергу, за такий час, який є нескладним для нашої країни. Роздаю всякі потреби, продуктові набори також, яким би особам не було потрібно, потрібно всім. Допомогти також треба всім, чи пенсіонери, чи внутрішньо переміщені особи. В такий час потребують, кожна людина потребує допомоги.
Чернівецькі благодійники забезпечують людей необхідними речами вже не вперше. Цього разу закцентували увагу на певних верствах населення, розповідає доброчинець Руслан Раздорський.
Першочергово ми сьогодні складали списки малозабезпечених пенсіонерів, людей з інвалідністю, Е, Ну, саме такі незахищені верстви населення, які сьогодні е, вкрай потребують цієї допомоги. Такі елементарні речі, які ну, кожен день люди собі використовують в повсякденному житті. Тому е, сьогодні ми влаштували благодійну роздачу.
Продукти харчування, гігієнічні засоби та медикаменти благодійники отримали від закордонних партнерів з Канади, Німеччини та Румунії.
Вони об'єдналися, спільні волонтери, тобто благодійні організації з німецької сторони, з канадської і румунської. Румунські партнери нам доставляють сюди, приїжджають до кордону, розгружають, ми їх тут зустрічаємо, плануємо на майбутнє, тобто вони і, і надалі планують нам надавати таку допомогу.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.